Я в раю.
Прикольний?
У Марті день народження. Ну що? Що там? Ну ж бо відкрив. Ми ві... Те. Зоопарк. Сім'я.
Бери кавунчика. Щас. Не на стіл, на тарілочку надо ложить кавунчик. Давай я кісточку витягну. Бери, амай. Бери кавунчика. Амай. Вкусний кавунчик дай мамі. Ну-ну-ну. Куди ти кавуна положила? У тарілочку клади, у тарілочку клади кавунчик. Нехай впало, нехай. У тарілочку треба кавунець ложить, отак. От лучше з'їж кавунчика. Куди ти положила на вікно? Не можна? Ні, ні, ні. Ну, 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 давай, забирай кавуна звідти. Тарілка є. Аделіна, є тарілка. Є стіл. От туди смачніше їсться.